На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління повідомив, що поточна заборгованість по заробітних платах на підприємстві становить вісімсот тисяч гривень. Нещодавно він повернувся з Німеччини, де дізнався, що такі управління не опікуються грошовим питанням, ними займається держава. У Житомирі пільгових перевізників значно більше, ніж тих, хто сплачує за проїзд. А за ці пільгові місця держава не дає достатньо коштів.
На сьогоднішній день ми перевозимо безкоштовно двадцять категорій пільговиків. Це більше шістдесяти процентів. І ровним, як то кажуть, по сьогоднішнім даним коефіцієнт підтвердився біля одна ціла шість десятих. Тобто на сто платних пасажирів сто шістдесят ми перевозимо безплатно. Цю суму хтось повинен відшкодовувати, особливо по професійній ознаці. Не всі ті, які нуждаються на сьогоднішній день у нас в пільгах, ну, так сказати, повинні їздити безкоштовно.
Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зазначила, що наразі триває робота над удосконаленням транспортної схеми, яку буде представлено на наступних сесіях міської ради. Окрім того, Любов Цимбалюк наголосила, що допомога від обласної ради не завадить.
шість мільйонів гривень на закупівлю рухомого транспорту. Чим ми ну, плануємо, що ми все ж таки зможемо таким чином добрати виручку. Ми звернулися до обласної ради з проханням допомогти нам в закупівлі рухомого складу і виділити теж нам кошти. Поки що питання розглядається. Ми теж сподіваємося на роботу і на допомогу нашого колеги, який тут з нами працює в виконавчому комітеті. Я думаю, він все чує і розуміє, які в нас проблеми. Якщо нам допоможе область, ми таким чином зможемо насправді ну, на велику кількість збільшити рухомий склад.
За словами начальника управління транспорту і зв'язків Володимира Кленчука, Житомирське трамвайно-тролейбусне управління завжди було збитковим.
Завжди Т Т У було дотаційним підприємством, так як і транспортне перевезення державної форми власності. І коли воно стало збиткове, я так думаю, що <clears throat> давайте запитаємо, коли воно було не збиткове. О, воно збиткове все время, з року в рік, розумієте? І в залежності тринадцятий рік, що додали, було перерозподіл субвенції дев'ять мільйонів з обласного бюджету додатково. За рахунок цього підприємство вийшло два мільйони шістсот тисяч е, прибуток. А якби тих дев'ять мільйонів не додали, то за минулий рік було б у нас <clears throat> дев'ять мільйонів збитка, навіть не дев'ять, там сім мільйонів з половиною. І на сьогоднішній день е, потреба, мінімальна потреба Т Т У двадцять сім мільйонів. Це мінімальна потреба для того, щоб вийти на нуль.
На даний час Житомирське Т Т У планують поповнити тринадцятьма тролейбусами. Юліана Паранько, Ігор Хлань, телеканал С К.